Сайту unian.ua повідомлення: от в деякі лікарні Києва, куди шпиталізували поранених з вулиці Грушевського, приходять представники наркологічної служби і отримують персональні дані активістів. Про це повідомила лікар Ольга Богомолець на своїй сторінці у Фейсбук. Скажіть, наскільки це відповідає дійсності і чи ще є якісь факти інші?
Зараз ми отримуємо багато фактів про порушення прав пацієнтів, про блокування доступу до медичної допомоги. Пацієнтів з серйозними пораненнями забирають прямо з приймальних відділень. Навіть лікарі не встигають їх оглянути. Потім людей відвозять до СІЗО або закривають в інших, скажімо так, місцях. Ми навіть отримували інформацію, що навіть до райвідділків не відвозять, до якихось конспіраційних квартир, інших точок. І це все є грубим, брутальним порушенням законодавства України та міжнародних норм. Для цього, ну, щоб перешкодити цим явищам, наразі створюються, розгортаються резервні та чергові госпіталі, добровільницькі госпіталі. Зараз їх більше 10 по всьому Києву, не лише на території Майдану та Грушевського, а в інших точках. Для того, щоб поранених звозити туди і не допустити перешкоді при наданні медичної допомоги.
А мер Львова Садовий заявляв про те, що львівські лікарні готові прийняти поранених. Чи, ну, є якась взаємопередача пацієнтів у Львів?
Ми розглядали плани евакуації пацієнтів до різних областей України, зокрема і до західних областей, до Житомирської області, Київщини тощо. І поки що ці плани є в останньому пріоритеті, адже тяжко поранених хворих перевозити дуже тяжко, Іноді навіть неможливо.
Питання логістики.